Слава Ісусу Христу! Сьогодні другий день Адвенту. Літургія Католицької церкви дає назву чотирьом тижням Адвенту, що передують Різдво, як можливість надії та покаяння підготуватися до приходу Господа. Адвент ділиться на дві частини. Перші два тижні є часом для роздумів про остаточний прихід Господа, коли настане кінець світу. Тоді як наступні два служать для роздумів про народження Ісуса та Його прихід в історію людства під час свята Різдва. Чотири тижні – це дуже короткий період для людей, які живуть в мирний час, у добробуті, в спокої, і дуже довго час може тривати для тих, які живуть в окупації, в окопах, під обстрілами. Як ми використовуємо наш дорогоцінний час? Скільки часу ми витрачаємо на різні непотрібні речі? Чи знаходимо протягом дня декілька хвилин на розмову з Богом? Помолимося сьогодні, Отче наш, щоб попросити Бога добре підготуватися до приходу дитяти Ісуса в час цього Адвенту. Ісусе, я обіцяю присвятити час кожного дня Адвенту, щоб роздумувати над Твоїм приходом.